Що це таке? А! Що? Що це горить? Так, давайте будемо, ми такі багаті, що можемо будувати з цієї рамки порталу. Що? Це що таке? Так, давайте трохи будемо. А, що там вибухнуло? Ні! Мої речі! Я навіть не думав, що я можу бігати по лаві. Це капець круто. Їмо золотеньке яблучко, супер круте. Тю, так це взагалі легко. Дивіться, що я йому скільки наношу, тільки я не попадаю, понятно. Хей-йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо виживати на одному блоці лави. Як бачите, він мене щось підпалює, то не підпалює, він мене висушує, ні. Що мені робить? Ні. Ні. Так, як я думаю, ви вже зрозуміли, тут в мене є блок лави і треба мені якось його добувати. Дайте, будь ласка, якийсь блок. А! Так, добуваємо бистренько, поки він не почав бити. Ставимо блок, блок, блок. Фух. Коротше, я думаю, як ви зрозуміли, у нас тут є от такі штучки дуже великі. Подивіться, тут якісь данжі. Ви бачите, там лавова у них броня. Я хочу туди добудуватись сьогодні, але спочатку мені потрібно добути ось цей блок дуже багато разів. І там випадає. Я не знаю, як мені вийшло так вижити, що я зміг це все пробудувати. Так що, так, погнали. Що це таке? Нам треба блоки, мені треба лише блоки. Буде. Ай, треба, я думаю, читати, що я ставлю. А то я ніколи не читаю, що я ставлю майже. І щось от таку нісенітницю ставлю. Добре, що тут інвентар зберігають. Мені тоді дуже повезло. Що це таке? Якась платівка. Що я з нею можу зробити? А що я. Йо, що я з цієї палиці можу зробити? Мені вже таке випало. Дивіться, якесь кайло. Йо. А чого там якась написана платівка? Ну я думаю, нам потрібно зараз подобувати і як оцей блок лави добуть. О, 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 йо. Йо, який я модний з цим щитом. Давайте його візьмемо в ліву руку. Йо, подивіться, який він тут гарний лава щит. Йо, це просто супер круто. Йо, він. А ну-ка, чекайте, якщо я тут стану, він буде мене бить? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, стой, стой. О, о, як мені повезло. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух. В мене залишилось пів сердечка. Ви уявляєте, що мені тепер? Головне туди не стрибнути. Просто отак от щось будувати, отак от. О, пічечка нам випала, це дуже потрібна річ. Якісь золото чи що це таке, чорно камінь. Дайте нам мені якісь вже дошки чи щось. І ще одна платівка. Але вони не стакаються, то есть це типу палиці, але. Їжа, перша їжа! Невже мені випала перша їжа за сьогодні? Я хоч трохи можу відрегенеруватися. Ура, давайте пострибаємо прям. Що це в мене за дим якийсь іде вокруг мене? Не поняв. Це типу від щита, ну-ка давайте перевіримо. Так, це лавовий щит. Він такий дає ефект. Ефекту він ніякого не дає, але ми типу такі дуже круті. Як ви думаєте, куди мені потрібно краще будуватись? Туди?
Чи туди? Ну, якщо подивитись приблизно, то, напевно, давайте туди побудуємось. Що це таке? Що з нього робити треба? А ну-ка, стоп, чекайте, тут написано: натисніть Shift плюс клік. О! Куди я телепортувався? Ні! Що? Це що таке? Я до Ендердракона, тут можна так. Ні-ні-ні-ні, мені туди ще зарано. Так, ні, ви цього не бачите. А! Що? Що це горить? Звідки? Тушим це все. Чого тут все горить? О, ні. Йо, чого я весь горю? Це погана якась штука. Це до Ендердракона, ви це бачили? Йо! В мене ще ця потівка, дивіться, раз, два і три. Ой, капець, мені треба блоки. О, дубовий паркан. А це мені знадобиться. Давайте якось туди. Не сюди хотів поставити, але добре, будь там. Дуже добре, що в цьому моді або в цьому датапакі, я точно вже не пам'ятаю, є збереження інвентарю. Бо якби не було збереження інвентарю, я не знаю, я б одразу видалив би цей світ, бо тут дуже складно. Ви просто бачили, я нажав Shift і клік якийсь, і мене тупо телепортувало до Ендердракона. І просто тут не потрібно шукати очі, нічого такого іншого, а просто добувати оцей блок багато разів і будуватись от туди, типу, і до багато цього всього. Поки я цей вже час весь говорю, мені вже добулись Я таке, що? Це цей лава, дивіться зараз. Дивіться, з нього я можу зробити меч, мені треба ще таких дві штуки. А ні, давайте потім, спочатку кайло, а вже потім меч. Давайте, прийдеться трошечки мені подобувати цього всього багатенько. Так, о, а для чого мені рамка в портал Вент? Мені показалось, що тут щось хтось стріляв. Ой, капець, подивіться, лавова броня. До речі, ви можете побачити, що я зараз граю без шейдерів, адже з шейдерами цей світ просто не працює. Він просто нічого не хоче працювати. Тому я думаю, без шейдерів один раз можна зіграти. Так, давайте будемо ми такі багаті, що можемо будувати з цієї рамки порталу. О, мені це випало, тепер мені треба зробити. Зараз, де? Мені тепер треба, щоб мені випав верстак або дерево, і щоб я зробив собі кайло. Не знаю, що це за кайло будуть робити, але мені потрібно спробувати. Давайте поїмо поки їжу і будемо... Йо, зомбічелос, ти що? Мені таке навіть випало. Так, будуємось. Таким чином я вже майже добудувався до того. Я не знаю, чи там є моби. Звідси я це все не бачив, а я повинен це все дослідити. Там я точно бачу мобів. І туди я не хочу йти. Але, можливо, з них може випасти броня, якщо я їх винищу. Не знаю. О, так у мене є перлина Енду. Ну що, не будемо витрачати час впусту і кинемо перлину. Фух. Ай. Йо! Що це таке? Йо!
О, йо, мені повезло. Що я зробив тільки що? Для чого я це зробив? Я не знаю, я ж забув, що це лава. О, з цього блока випадають речі. Ой, там броня. Так, я вже чую там велику кількість мобів, і вже зараз ніч починається. Ви що, на приколі? Півсердечка! Ух, все-таки ця лава дуже небезпечна. Незеритова сокира, чи що це таке? Ні! Мені треба вона. Як мені тебе забрати? А ну-ка, а якщо я листя сюди поставлю? Так, давай стрибнемо. Як я до нього достану? Ні. Йо! Йо, як я злякався! Ви приколюєтесь! О, мені ніколи так страшно не було. Ні, я втратив тоноване скло. Мені ще одна платівка випала. Подивіться, скільки в мене вже їх. Добре, ламаємо це ліжко. А ну-ка, цікаво, перевіримо, вони б'ються. А, так вони не б'ються, я можу їх винищити. Так, стоп, стоп, поки мене не винищили. Угу, не винищили. Будь ласка, напишіть в коментах, скільки разів я вже тут програв. Я думаю, там було трохи побезпечніше. Так, ставимо тут spawn point, та не в шалкер, і поспимо, щоб проспати цю ніч і не спавнились нові, дуже сильно круті, потужні моби. Я буду добувати цей блок, поки не здобуду собі оце, ну не тоноване скло, а нашу лавовий блок, щоб я собі міг зробити кайло. Тепер мені потрібно це лише дерево. А от з деревом будуть трохи проблеми. Так, давайте трохи будемо... А, що там вибухнуло? Ні! Мої речі! Що ви наробили? Ви що, взагалі там? Ви з глузду з'їхали? Ні! Там все підірвалось, там було купа речей, це ж данж! Я тільки що втратив велику купу і величезну просто речей. Відро води, о ну-ка, я зможу потушити цю лаву? А ну-ка, бам. І риба. Що з тобою? Я тебе ніколи не буду їсти. Я тебе залишу як трофей. Діамантики, йо, я люблю діамантики, це просто супер. І ура! Мені дерево випало, робимо верстачок, де його ставимо так, щоб він не згорів. Ставимо сюди, беремо нашу платівку, точніше палицю, і як там було показано, робимо кайло. Бам! Ой-ой-ой-ой-ой! А давайте спробуємо зараз броня лавова вийде. А як броню тут зробити? Ось, дивіться, капелюшок. А як оце зробити? А, ось так от. А ну-ка, давайте Ні.
Ні, що я зробив? Потрібно мені оцей лавовий злиток, потім лава і палиця лави. І я буду це дуже довго добувати, щоб мені здобути велику кількість і потім зробити собі нормальну броню. Я зрозумів, треба робити скриньки побільше, які я не можу зробити, бо в мене тупо дерева нема. Так, викидаємо. О! Йо, мені штука випала крутезна. Яблуко золоте. Це мені не треба, скільки тут всього. О, йо, броня мені далась. А ну-ка, тепер я хотів перевірити, чи я буду горіти в цій броні. Все! Я тепер вогнестійкість в мене на безкінечно. Як тільки я знімаю, вона закінчується. Але тільки я її одягаю, все. Тепер я можу так от просто стоять і добувати цей лавовий блок. Але я хочу собі зробити ще меч з цієї лави. Отак от бам-бам. Робимо меч. Скільки в нього шкоди? 7 шкоди. І що він ще дає? Точно не знаю. Але ми це обов'язково перевіримо на тих мобах. Я не знаю, що то навіть за моби. Лавові, коротше, моби якісь. Нам треба капелюшок. Думаю, тут треба збирати поштучно, це не дуже зручно. Але, ну, за таку крутезну броню, яку я ще не перевірив, думаю, потрібно поставити вподобайденів та написати коментар. Мені залишиться лише нагрудник, дослідити територію і пройти Майнкрафт. І все. До речі, якщо ви тут поставите велику кількість вподобайденів, то можливо я навіть скину посилання, де можна скачати цей світ, отакий просто незвичний. Напишіть зараз в коментарях, чи хочете ви зіграти от в цей один блок лави. Так, ну потроху я вже хочу туди побудуватись. Робимо бамс, робимо нагрудничок, плюсик нажимаємо і все. Бам! Я повністю в лавовій броні. Я думаю, потрібно за це вподобайдена поставити, бо це прям дуже круто. В мене кайло є, меч, щит оцей суперпотужний і вся оця броня, яка дає дуже неймовірно крутий ефект. А зараз я хочу перевірити на оцих мобах, що там вони, які вони слабенькі проти мене. Так. Ладно, беремо ватердро... А! Так, цікаво. <gasps> Йо, вони б'ються! Пацани, ви що, ви на приколі? Йой! Так, тут я бачу скриньку. Йо, відро лава, ботинки. Ну, мені вони не потрібні. Забираємо все, що можна. Все, що бачимо, золоте яблуко. А тепер б'ємо. Бам, бам. Так, пацик, давай, іди сюди, бам, бам. Вони дуже повільні в цій броні.
Я так зрозумів, це така тяжка броня, що навіть битися в неї не можна. Але я всіх винищую. Я ж казав, що вони всі вниз підуть, бо злякались мене. Але тут вже більше нічого нема. Тобто я йшов вниз для оцього? Точно, я згадав, я ж хотів до Ендер Дракона сходити. Беремо перлину, нажимаємо Shift, натискаємо клік, і ми йдемо до Ендер Дракона. Беремо наші лаву, там багато всього іншого. До речі, я це можу переробити? Ні. Динаміт, я думаю, Ендер Дракон тут теж буде лавовий. Прикол буде, якщо він буде не лавовий, це не дуже буде добре, бо я ж зайшов в світ лави, не знаю, чи навіть мені вистачить цього. Йо, та тут будуватись треба ще багато. Не знаю навіть, чи я його винищу, ну-ка перевіримо. Я ж лави не боюсь, так, погнали, поплили. Я можу бігати по лаві! Юху, я вмію бігати по лаві. Юху, вона просто в блоки перетворюється, капець. Я навіть не думав, що я можу бігати по лаві, це капець, круто. Я зрозумів, буду брати воду ось так от і переливатись, як справжній професіонал. Опана, дивіться, скільки там ендерменів, мені якраз вони потрібні. Їмо золотеньке яблучко, супер круте. О, перлина моя перша, невже. Так, тільки обережно від ендердракона подалі втічем. Фух. Йо, скільки там ендерменів! Фух, так. Йо-йо-йо-йо! А, так мені все одно. Сідаємо в човен, підриваємо його. І мені капець. Йо! Добре, що в мене ще одна перлина залишилась. Бо я цих ендерменів дуже багато разів бив. А, я кристал цей не підірвав. Ладно, давайте зламаємо його. Ви просто подивіться, яка велика кількість ендерменів. Просто! Їх же ж там немає, і вони всі на мене агряться. Просто бам-бам, іди сюди, да. Підходь, підходь, підходьте всі. Падайте, я перлини просто там буду забирати. А, ну мені перлини. А, ні, там іще один кристал. Я тому ламаємо цей кристал. І мені треба зробити супер ватердроп. Бам і... Бам! Мені нічого. Так, перлини, перлини, перлини! Ой, невже я сюди добрався, тільки зараз дракон обережно, я забираю цю воду. Треба так, щоб воно не підірвалось. Фух, беремо, і ця штука стріляє, тільки зараз це зрозумів. Тю, так це взагалі легко. Дивіться, що я йому скільки наношу, тільки я не попадаю, понятно. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Бам, бам! Будь ласка, останній удар. І бам! Бам! Я переміг лавового ендердракона. Юху!
Ну а все, якщо вам сподобалось це відео, то ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на цей канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А і до речі, в описі відео ви можете долучитися до телеграм-каналу, там дуже багато цікавої та корисної інформації. Та завантажуйте цей світ, щоб пограти з ним. Всім пока!